Щороку сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. Це професійне свято працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Саме сьогодні, в день професійного свята, селищний голова Володимир Василишен завітав до двадцятої державної пожежно-рятувальної частини в селищі Крижопіль. Володимир Миколайович висловив щирі слова вдячності рятувальникам, подякував за відданість, мужність і самоорганізацію, які роблять щоденну працю справжнім подвигом. Адже робота рятувальників не знає вихідних і вимагає величезної самовіддачі.
Дорогі наші рятівники, низький уклін за вашу працю, те, що ви робите. Сьогодні я приїхав до вас, щоб привітати вас з професійним святом. Я приїхав подякувати щиро і особисто за ту непросту, надзвичайно важливу справу, яку ви щодня виконуєте.
Селищний голова за зразкове виконання службових обов'язків, високу професійну майстерність, бездоганну службу та з нагоди відзначення Дня рятівника нагородив подяками Крижопільської селищної ради кращих рятувальників двадцятої державної пожежно-рятувальної частини в селищі Крижопіль. Бідюка Назарія, начальника караулу, капітана служби цивільного захисту. Григорія Колісника, пожежного рятувальника, сержанта служби цивільного захисту. Олега Шологона, старшого водія, головного майстер-сержанта служби цивільного захисту. Ігоря Галузу, пожежного рятувальника караулу, головного майстер-сержанта служби цивільного захисту. Василя Федорова, начальника караулу, капітана служби цивільного захисту. Після нагородження селищний голова Володимир Василишен подякував за безкорисливе добро, за сміливість, високу майстерність та вірність обов'язку. Побажав міцного здоров'я, невичерпних сил і почуття гордості за свою справу.